Доброго вечора. На зв'язочку Покрівельний гіпермаркет. Сьогодні хочу представити нержавіючу модульну черепицю торгової марки Інсбрук. Єдина в світі. Дивимось. Отака от файна продукція. Нержавійка 0,5. Різні кольори. Оце звичайна нержавійка без покриття. Звичайна оцинкована сталь. Гарантія на неї довічна. Отакими модульочками вона йде. Бачите? Фарбована вона оксидом титану на все життя покриття. Тобто виробник дає гарантію, що воно простоє все життя. Дуже файна річ. Оце золото, до речі. Це срібло. Це така фіолетова. Ну і без окрасу. Кольорів там набагато більше. Ну, штука дуже класна. Значить, ціна за такий модуль кольоровий іде 1700 гривень за модуль. Отакий. А нержавійка без окрасу іде ціна 950 за модуль. 950 гривень один модуль. Там практично один квадратний метр має вона площі. Так що ось така от файна черепичка. Ну, покрівельний гіпермаркет херню не продає. <laughs> Звертайтесь, будемо раді. Відправляємо по всій Україні. Працюємо з ПДВ. Тільки по передплаті. Гарного всім дня, вечора. До побачення з вами був Руслан Трішков. Покрівельний гіпермаркет T.R.ishkovcomany.